Вітаю! З вами СМАЧНО ДОМАШНЬО. Сьогодні я покажу, як швидко приготувати смачну та соковиту курячу грудку. При мінімальній кількості інгредієнтів ми отримаємо максимальну кількість смаку. Для приготування даної страви нам знадобляться куряча грудка, трішки спецій, вершкове масло і трішки соняшникової олії. Ну що ж, поїхали! Грудку нарізаємо шматками середньої товщини. Наступним кроком додаємо до курятини спеції. Ретельно перемішуємо. За бажанням м'ясо можна залишити відпочити на годину-дві для кращого всотування смаків спецій в курятину. Проте ми чекати не будемо, приступаємо до обсмаження курятини. Негайно. Друзі, дуже цікаво, з яких міст і країн ви дивитеся мій канал. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І не забудьте поставити вподобайки. На попередньо добре розігріту сковорідку додаємо трішки олії та викладаємо нашу курятину в один шар. Минуло три хвилини. Перевертаємо на іншу сторону та даємо курці обсмажитися три хвилини до отримання гарного золотистого кольору. Додаємо до курятини томатну пасту. Попередньо її розігріваємо для того, щоб вона втратила зайву вологу. І замішуємо з курятиною.
Минула хвилина, додаємо вершкове масло. Добре перемішуємо, і наша смажена курочка готова. Швидко, пікантно, соковито та надзвичайно ароматно. І дуже смачно. Друзі, якщо вам сподобався даний рецепт, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Всього доброго, па-па!